І ще одне. Те, що з диплопією або з двоїнням в очах майже не вміють працювати офтальмологи, для мене це доконаний факт. Можливо, сперечайтесь зі мною, я прийму активно і з радістю участь в дискусії. Але чи знаєте ви, шановні підписники або слідкувачі за мною, що диплопія або двоїння в очах – це симптом, це не діагноз. Він може звучати як діагноз, тим не менше, те порушення, яке викликає диплопію, воно потребує дослідження. І основними напрямками дослідження для того, щоб пояснити диплопію, є дослідження, направлені на вивчення рухів очей. Так от, справжня диплопія виникає, може виникати в двох, дуже натягнуто, в двох варіантах порушень. Перший пов'язаний із недостатністю або з дефіцитом, обмеженням рухів очей обох або одного. І тоді це називається, наприклад, офтальмоплегія, можливо, чули такий термін, або парез погляду. В українській версії я не зустрічала, щоб хтось цей діагноз ставив. Це вже є діагноз. Офтальмоплегія – це вже діагноз. І другий варіант – це коли у людини є мимовільні рухи, яких не повинно бути. Наприклад, ністагм, наприклад, неконтрольоване порушення фіксації погляду. При цьому теж спостерігається диплопія або двоїння в очах.